Мої вітання! Це відео буде актуально лише для певної категорії, оскільки, як можна зрозуміти з назви, пиздюків не треба повертати на шлях істинний, геймера праведного.
Ты дура! Пошла ты на дура! Чтоб ты сдохла!
Но это не точно.
Це більше стосується такого психотипу: 30+, одружений, одна чи дві дитини, їблива чи не дуже робота. Ну такий стандартний чувачок, якому колись подобались ігри, але він скотився до дрочки в ММО чи якесь конвеєрне сміття, від чого виникає враження, що ігри його вже кінцево заїбали, та треба з ними закінчувати. Але навіть коли рішення вже ніби прийнято, все рівно повертаєшся до того, що закинув. Скоріш за все, навіть через тиждень.
До скількох ти гуляв у комп'ютер? У мене давлення.
Це ж деградація.
Скажи, годі душити себе всіляким вторинним гімном. А щоб остаточно визначитись з тим, чи заходять вам ще ігри, чи з цим час вже закінчувати, я зібрав для вас пул ігор на будь-який смак, які повернуть вам інтерес до якісних відеоігор. Бажано пройти хоча б три з переліку. Першим у нас йде третій Відьмак, усіма визнана гра в стилі фентезі, світ якої заснований на слов'янській міфології. Сюжет розповідає про відьмака Геральта з Рівії, мисливця на чудовиськ, чия прийомна донька Цирі перебуває в небезпеці, переслідувана диким полюванням з загадковою потойбічною силою, таємниця якої розкриється по ходу гри. Чому не перша чи хоча б друга? Ну, по-перше, в них дуже топорне керування. Як я казав у своєму ролику про геймпад, другого Вічера я через це скіпав два рази. Події тут відбуваються у відкритому світі, що в якійсь мірі розв'язує руки в плані дослідження локацій, а бойова система вже більш варіативна. Головна фішка, якою ця гра завоювала місце у ігровій історії, це чудовий розлогий центральний сюжет та одні з найкращих сайд-квестів, де кожен сайд — це якась унікальна історія з характерним гумором.
Туман густой, как молоко.
В тебе пробудился поэт?
Ага. Хочешь стих?
Валяй.
Ламберт, Ламберт, хер моржовый. Ламберт, Ламберт, вредный хуй.
Вполне, вполне.
Не бачу сенсу розводити демагогію про цю гру, скажу лише одне: ознайомлення з нею must have. Metro Exodus являється шутером від першої особи з елементами survival horror та stealth action. Розроблена українською компанією 4A Games та видана Deep Silver. Гра розгортається на постапокаліптичних пустках території Російської Федерації, де гравець буде стикатися з новими небезпеками світу і брати участь у боротьбі проти мутантів, а також вороже налаштованих людей. Гравець володіє арсеналом вогнепальної та метальної зброї, яка може бути покращена. З модифікацій можна налаштовувати всі частини зброї, починаючи від приклада і закінчуючи стволом. У грі представлена суміш лінійних рівнів та відкритих локацій, доступних для дослідження гравцем. Також присутня динамічна система погоди, цикл дня та ночі, ну і зміна сезонів пори року у міру просування по сюжету. Metro Exodus розгортається у 2035-36 роках на постапокаліптичній землі, яка була зруйнована внаслідок ядерної війни понад 20 років тому, у 2013 році. Гра продовжує історію гарної кінцівки Metro Last Light, яка прийнята за канон. Думаю, фанати дрочки на Stalker нарешті звернуть увагу на альтернативу. Ну все-все, зараз буде гра, яка ідеально підійде як вам, так і вашій другій половинці. It Takes Two – комп'ютерна гра в жанрі екшн-адвенче з елементами платформера. Вона була спеціально розроблена для гри в корпоративному режимі на розділеному екрані, тому для гри потрібен другий гравець, який також може підключитися по мережі. Гравці керують батьками маленької дівчинки, які перебувають на межі розлучення. По сюжету чарівна книга про кохання перетворює героїв на маленьких ляльок. І тепер, щоб повернути собі колишній образ, їм необхідно переступити через свої образи та розбіжності і діяти разом, допомагаючи один одному в цій складній, але яскравій та емоційній пригоді. У грі представлено безліч ігрових механік з ігор різних жанрів, а сама гра була позитивно прийнята критиками та отримала винагороду у номінації «Гра року» на церемонії вручення премії The Game Awards 2021. Якщо ви колись думали затягнути вашу дівчину чи дружину в своє хобі, ця гра являється найкращим варіантом.
Оскільки гарна гра має сприйматися як якісне кіно, з однією тільки особливістю: ви виступаєте головним героєм. Якщо ж вам подобаються хорори, то ця гра точно для вас. Сома — комп'ютерна гра у жанрі survival horror, розроблена та видана шведською студією Frictional Games, відомою своїми серіями ігор Преамбула та Амнезія. Геймплей схожий з ними, але наголос зроблено на розповідь історії, як у Amnesia: A Machine for Pigs. Головний герой переміщається науковими підводними станціями Pathos 2. Він змушений виживати, ховаючись від монстрів та долаючи свій страх. Можливості атакувати ворогів у героя немає, тому геймплей розрахований виключно на стелс. На перший погляд поведінка монстрів позбавлена логіки, однак при найближчому розгляді виявляється, що у кожного є свої особливості. Наприклад, одні реагують тільки на шум, інші відчувають, коли на них дивляться. Під час подорожі гравець виконує завдання, які будуються за класичною схемою. Необхідно піти у віддалене місце, знайти якийсь предмет, а потім застосувати його. Завдання тут ускладнюється тільки відсутністю карти. Не менш важливою частиною геймплею є сюжет. З кожною новою станцією гравець дізнається все більше про катастрофу, яка спіткала людство, намагається відповісти на філософські питання, які перед ним ставлять розробники. Протягом сюжету неодноразово доведеться приймати рішення щодо морального вибору, але на результат подорожі вибір гравця, на жаль, ніяк не впливає. Атмосфера та поставлені питання роблять гру Сома не лякаючим хорором, а інтерактивною науково-дослідною подорожжю, сюжет якої один з найкращих в ігровій індустрії. RDR 2 – комп'ютерна гра в жанрах екшн-адвенчер та шутера від третьої особи з відкритим світом, розроблена Rockstar. Світ Red Dead Redemption 2 оформлений в дусі вестерну, а події відбуваються на території кількох вигаданих штатів США на рубежі 19-20 століть. Сюжет гри збудований навколо пригод банди Датча Вандерлінде. Під керуванням гравця знаходиться один із членів банди Артур Морган. А після проходження сюжетної лінії до епілогу інший член банди Джон Марстон. Я, чесно кажучи, в душі не їбу, що вам говорять ці імена. Після невдалого пограбування парома бандити змушені ховатися в глушині від федеральних агентів та мисливців за головами. Red Dead Redemption 2 пропонує гравцеві вільно подорожувати великим світом гри, самостійно знаходячи цікаві місця та заняття. До таких можливих занять належать перестрілки, пограбування, полювання на диких тварин, стрибки на конях і знаходження колекційних предметів. Особлива система честі, яка враховує як гідні, так і злочинні вчинки гравця, впливає як і на сюжет гри, так і на ігровий процес. Та й загалом гра бере характерною для Rockstar дотошністю до деталей. Тащитесь по ковбоям – це гра для вас. Хоча пролог тут просто пиздець. А от в наступній грі пролог також підірвав не одну сраку, проте в інший спосіб і у певної категорії. The Last of Us Part 2 є пригодницьким бойовиком з елементами survival horror і стелс-екшену від третьої особи. Гравець може використовувати вогнепальну та саморобну зброю проти вороже налаштованих представників інших фракцій та заражених грибком кордицепсисом. Друга ластуха розширює можливості ігрового процесу, представленого в першій частині. Гравець може використовувати можливості оточення ширше, наприклад, займати високі точки для отримання переваги або ховатися у високій траві. Також гравець може підбирати різні предмети для покращення дерева навичок персонажа, розділеного на три категорії: виживання, крафтинг та стелс. У другій частині також з'явилися собаки, які здатні вистежити персонажа на запах. Я дуже не рекомендую цю гру тим, хто молодше 15 років, оскільки це одна з тих небагатьох ігор, які розраховані саме на дорослу аудиторію. Ті, хто дивився «Бригаду», думаю, мене зрозуміють. Ідея ж наступної гри вже піднімалася у кінематографі. Detroit Become Human – пригодницька комп'ютерна гра з елементами інтерактивного кіно, розроблена французькою компанією Quantic Dream. Машини повинні беззаперечно підкорятися своїм господарям, але деякі з них у результаті програмного збою стають девіантами із власною волею. У ході гри гравець по черзі знайомиться з трьома головними героями-андроїдами, кожному з яких присвячена власна сюжетна лінія. Андроїд-домогосподарка Кера, що захищає маленьку дівчину Алісу, андроїд-детектив Коннор, що вистежує несправних, і бунтівник Маркус, який намагається звільнити родичів з рабства. Нелінійний сюжет гри містить безліч виборів і роздоріжжя, і рішення, що приймаються гравцем в ході діалогів, а також QTE, відбиваються на подальшому оповіданні. Гра отримала високі оцінки преси, Оглядачі порівнювали гру з Тим, що біжить по лезу, та іншими подібними знаковими творами, відзначаючи детально опрацьований сеттинг і реалістичну графіку гри, гру акторів та вплив виборів гравця на оповідання. Далі у нас йде гра від визнаного генія Хідео Кодзіми Death Stranding – комп'ютерна гра в жанрі екшен з відкритим світом. Дія Death Stranding відбувається в постапокаліптичному майбутньому на території колишніх Сполучених Штатів Америки, зруйнованих вторгненням примарних істот з іншого світу. Гравець керує кур'єром Семом, свого роду постапокаліптичним листоношею. Перед ним стоїть завдання перетнути континент і зв'язати один з одним ізольовані поселення. Death Stranding поєднує у собі вільну подорож відкритим світом, де гравець повинен самостійно знаходити шлях до наступної мети, і тривалі кінематографічні катсцени, створені на двигуні гри за допомогою технології захоплення руху. Основний ігровий процес пов'язаний з перенесенням цінних посилок з одного поселення до іншого. Причому гравець повинен уникати втрати та пошкодження вантажу. Гра містить надзвичайно опрацьовану механіку переміщення по пересіченій місцевості та елементи асинхронної взаємодії, розрахованої на багато користувачів. Death Stranding здобула високі оцінки критиків. Більшість оглядачів відзначили надзвичайну оригінальність та незвичайність гри, що не вкладається у звичні жанрові рамки, і також високо оцінили графіку, музичний супровід та гру акторів. У той самий час, як ігровий процес і сюжет отримали полярні оцінки критиків від захоплених до негативних. Ряд оглядачів описував її як гра не для всіх. Death Stranding була удостоєна низки нагород та номінацій від різних видань та організацій. Найстаріше японське ігрове видання Famitsu присудило найвищу оцінку гри 40 із 40. Оцінка формується на основі рецензій чотирьох працівників видання. Таким чином, Death Stranding стала 26-ю грою, що отримала вищу оцінку за всю історію видання з 1986 року. Так, як на мене, в топі щось замало чорнухи, тому ось вам A Plague Tale Innocence – комп'ютерна гра у жанрі пригодницького стелс-екшену з елементами хорору. Розроблена студією Asobo Studio, так, це така назва. Події гри відбуваються у 1348-1349 роках, коли королівство Франція страждає від Едвардіанської війни, господи, я це вимовив, та епідемії чуми. Головними героями є 15-річна дівчина Аміція та її молодший брат Гуго, яких з якоїсь причини переслідує інквізиція.
На своєму шляху вони повинні об'єднати свої сили з іншими сиротами, які зустрінуться їм на шляху, і, використовуючи вогонь і світло, перемогти як агентів Святого Престолу, так і гігантські полчища чумних щурів. Фундаментальна структура геймплею побудована на трьох основах: чумних щурах, солдатах інквізиції та світлі. Усі три основи взаємопов'язані та впливають одна на одну. В ігровому процесі, незважаючи на вік головних героїв, будуть присутні жорстокі криваві сцени та інші жахи воєнного часу. Horizon Zero Dawn – комп'ютерна гра в жанрі екшен рпг з відкритим світом. Бляха-муха, щось у цьому топі дуже багато ігор з відкритим світом. Треба, походу, мені частіше з дому виходити. Дія Horizon Zero Dawn відбувається в постапокаліптичному світі, захопленому роботами. Людство спустилося до рівня первісних племен. Протягом гри головна героїня Елой, озброєна списом та луком, досліджує навколишній світ, відвідує різні поселення та полює на механічних звірів, чиї тіла може розбирати для отримання корисних ресурсів. Полювання часто вимагає від гравця ховатися від супротивників, розставляти пастки та вибирати найкращий час для нападу. На даний момент ця серія застовбила за собою найкращу графіку в світі, пофапати буде на що. Ну і давайте наостанок я накину ще пару варіантів. God of War – продовження культового слешера у новій обгортці.
Ну, даже слепая свинья может иногда пернуть трюфель.
Dying Light – непогана альтернатива для фанатів Dead Island. Зомбі, екшен, крафт, паркур та непогані моменти, які знаходять навіть через 7 років.
Whoa. Hey, honey. Hey, what are you doing in here?
You have to go, mister. My daddy's sick and really angry, and he'll hurt you.
Okay, okay, it's okay. It's okay, it's okay.
Please go. Go before he hurts us both. Go away.
Warframe. Так, це ММО, це мободрочка та грінділка, але при цьому є унікальний сюжет, цікавий всесвіт та непоганий концепт. Гра безкоштовна, тому як мінімум варто спробувати. Що ж, ось такі ігри, як на мене, можна розглядати для відродження свого інтересу до даного явища світової культури. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!